Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я радо запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Розпочався крайній місяць весни, травень, а за традицією на початку кожного місяця в нас стартує цикл спільних проєктів «В'яжемо українською», а саме «Шалений тиждень стартів», «Гра «Магічний кубик», тиждень вільної людини і тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. За підсумками голосування у чаті телеграм-каналу «В'яжемо українською» було вирішено трошечки здвинути наші старти на один тиждень. Ну, самі розумієте, підготовка до Великодня. Не всі дівчатка мають змогу рукодільничати, більшість їх робить підготовки до свята, тому в нас старти розпочинаються шостого травня. Про кожен спільник я розповім більш детальніше трішечки згодом, а зараз я хочу такі зробити загальні умови до всіх спільних проєктів. В цих спільних проєктах приймають участь будь-які види ручної роботи, все, що вам приносить задоволення і ви можете зробити власними руками, і у вас є поціновувач, будь ласка, долучайтесь, не буду перераховувати всі види ручної роботи. Приймають участь будь-які платформи на інтернеті, також не буду всіх перераховувати. І навіть якщо ви не публічна особа і у вас немає ні сторінки, ні каналу, а ви дуже хочете поділитися з нами вашими процесами, ви можете це зробити в нашому, в наших, в нашому чаті «В'яжемо українською», долучившись до телеграм-каналу. Посилання на цей чат ви знайдете в описі під цим відео, натискайте слово «Більше», вам випадає вся інформація по цим спільним проектам, терміни, хештеги, ну і посилання в чат. Зайшовши туди, якщо ви новенький, вам потрібно долучитися, написати про себе пару слів, хто ви, звідки, познайомитися з нами, вийти з чату і через декілька хвилин знову зайти в чат, і тоді вам випаде, випадуть усі гілочки з усіх спільних проєктів. Якщо ви хочете приймати участь в усіх спільних проєктах, які я зараз озвучила, вам потрібно в кожну гілочку окремо додати посилання на свою сторінку або канал, або якщо ви в чаті, то ви пишете «Приймаю участь у чаті». Якщо тільки в одному, то тоді ви там заходите, наприклад, в шалений тиждень стартів і там даєте посилання на свою сторінку. Велике прохання, навіть якщо ви вже знаменитий блогер і ви приймаєте участь давно зі мною, все одно кидайте в усі гілочки посилання. Мені так зручніше сформувати списки, бо на кожен спільний проект я формую окремий список. Цей список я буду робити як повідомлення напередодні кожного спільного проекту. Я цей, це повідомлення буду закріплювати в чаті. Велике прохання у дівчаток не відкріпляти ці повідомлення, бо тоді дуже складно їх знайти серед безлічі усіляких Повідомлять інших дівчаток. Там в цьому повідомленні, в закріпленому, будуть прописані всі терміни, сроки, хештеги і посилання на всіх учасників, які приймають участь саме в цьому спільному проєкті. Вам потрібно буде вже в кінці спільного проєкту, коли ви вже будете формувати звіт, скопіювати це повідомлення і додати його в опис під вашим звітом. У всіх цих закріплених повідомленнях, які будуть до кожного спільного проєкту, будуть прописані хештеги. Один загальний, другий буде окремий для кожного місяця. У мене до вас буде велике прохання, порухайте хештеги, бо вони дуже погано працюють. Попроходьте до дівчаток через хештег саме травневий і подивіться їх. Якщо ви новенький, ви вперше приймаєте участь, у мене буде до вас також прохання. Попроходьте на канали дівчаток, яких ви ще не, не, не бачили, можливо, у вас знайдеться якийсь дуже цікавий блогер, і ви почнете за ним слідкувати, дружити. Зробіть з цим відео все те, що ви б хотіли, щоб зробили з вашим відео, полайкайте, прокоментуйте, продивіться, підпишіться. Ну, отже, все тільки позитивне робіть. <laughs> Здається, по, по загальним умовам я сказала все. Ну, а тепер давайте про кожен спільний проект я розповім окремо. З шостого травня в нас розпочинається шалений тиждень стартів, і на цьому тижні ми можемо стартувати будь-якою кількістю процесів від одного і до безкінечності. Стільки, скільки ви посилите, скільки вам потрібно, ви робите. Протягом п'яти днів ми стартуємо. Субота в нас день тиші. Можемо стартувати, можемо не стартувати, байдикувати. В неділю дванадцятого травня і до обіду понеділка тринадцятого травня ми робимо підсумки і викладаємо на наші інтернет-ресурси. Обов'язково до всіх спільних проєктів, якщо ви робите відео, обов'язково кидайте посилання на це відео в гілочки тих спільних проєктів. От випустили ви відео до шаленого тижню стартів, скопіюйте його або поділіться, і саме в гілочку шалений тиждень стартів додайте це відео, щоб дівчаткам було також більш зручніше пройти до вас і переглянути. Більш того, YouTube любить, коли є декілька переходів, не лише через пораду на YouTube ви заходите на відео, а коли ви робите це, наприклад, з Viber або з Телеграму, це все вітається YouTube. Так, отже, як стосовно звітів, робите відео, як вам подобається, як вам легше. Але обов'язково показуйте початок процесу, показуйте інструменти, показуйте якусь світлинку, на основі якої ви хочете зробити ваш старт. Ну, зацікавте глядача тим, що ви починаєте, щоб глядачу було цікаво дивитися вас не лише на цьому тижні, а й протягом усього цього процесу, поки від початку і до завершення цього старту.
І обов'язково показуйте всі старти, якщо ви починаєте, і вже обов'язково покажіть наприкінці тижня підсумок, фініш, скільки вам вдалося розпочати, що саме вам вдалося, і, можливо, щось не вдалося, також розкажіть. На наступному тижні, тринадцятого травня, у нас розпочнеться гра «Магічний кубик». Це не для слабодухих, для багатопроцесників, якщо у вас є шість і більше процесів, ну, можна і п'ять, можна і чотири, я <laughs> дозволяю, якщо у вас, ну, є велика потреба якийсь процес швиденько завершити, ви можете його поставити двічі у списку. В неділю або в понеділок вранці ви показуєте всі ці процеси нам, даєте кожному процесу номер від одного до шести. Чому до шести? Бо нам в цій грі будуть допомагати кубики. А самі знаєте, у кубику шість граней. Тому ви нам показуєте цей списочок, якому процесу, який номер ви наділили. Напередодні, в неділю, я вже в чат у гілочку «Магічний кубик» закину відео коротесеньке з першими кубиками на понеділок. Їх буде кубики два, це буде альтернатива вибору, бо ви розумієте, зараз то, то світла немає, то, то ще чогось, то велика бабіна, то темний колір. Ну, отже, я даю вам альтернативу. Ви можете робити як верхній кубик, нижній, багато часу в'яжете обидва кубики за вашим власним бажанням. Стільки, скільки можете, ніхто ні за ким не женеться, ми ніякі рекорди не встановлюємо. На початку тижня обов'язково на кожен процес поставте маркерочок, щоб ми бачили, як у вас рухається, <laughs> скільки вам вдалося порухати саме цього процесу. Ну і бажано, якщо будуть кубики декілька разів випадати цього самого процесу, ставте ще і ще і ще, ну тобто, щоб бачити, скільки ви в який день пров'язали. Ну, мені здається, так цікавіше. Отже, з понеділка по п'ятницю, а саме з тринадцятого по сімнадцяте ми з вами граємо по кубикам. В суботу в нас день тиші, ви в цей день або просуваєте, можливо, якісь кубики не випадуть на цьому тижні, буває і таке, буває, що по декілька разів один і той же випадає, буває так, що взагалі не випадає якийсь номер. Тож ви можете в суботу його порухати, або можете взагалі собі вихідний зробити. І в неділю дев'ятнадцятого травня і до обіду понеділка ви робите підсумкове відео, показуєте, скільки вам вдалося просунути, сподобалось вам, не сподобалось вам.
Нам буде дуже цікаво подивитися і послухати ваші підсумки. Так, з двадцятого травня мій улюблений тиждень вільної людини розпочинається. Чому улюблений? Бо я на цьому тижні можу робити все, що завгодно. Я кидаюся з одного, з одного процесу на інший процес, і мені це величезне задоволення доставляє. Отже, ви в понеділочок показуєте нам, можливо, якісь процеси, які ви хочете на цьому тижні взяти, або огород покажіть, який ви хочете посапати, щось посадити, розсаду вашу. Також можна це зробити, бо це ж ручна праця. І вже в неділю ви показуєте підсумки. Ось дивіться, в мене двадцять чотири рядочки кабаків посаджено. <laughs> Ну, щось таке, я жартую. Або показуєте, можливо, у вас буде щось завершена, якась робота, або навіть знову розпочати щось, якийсь старт зробити. Отже, на цьому тижні ми робимо все, що робить вільна людина. Так, і крайній тиждень травня місяця, з двадцять сьомого травня по друге червня, так, у нас вже скоро наступає літо, <laughs> як не дивно. У нас з вами розпочинається тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. Якщо ви бачите, що ваш процес вже ось-ось із фінішує, йому не вистачає лише закрити голочкою петлі або дов'язати два рукави, то і ви на цьому тижні зобов'язуєтесь це зробити, ви його показуєте нам у понеділок, цей процес, ставите маркери, як і годиться, і протягом тижня ви його завершуєте. А, ну, або, можливо, не завершуєте, як у кого вийде. І вже в, в кінці тижня ви нам показуєте інструменти, спиці, гачок, голочки, пяльця, швейну машинку, в'язальну машинку, усе, а може й сапку. <laughs> Показуйте нам усе, що ви звільнили на цьому тижні, показуйте нам готову роботу, і ми радіємо разом з вами. Також обов'язково проставляєте, додаєте список учасників під це відео, щоб глядач міг переглянути усіх дівчаток на цьому тижні. Так, здається, про спільні проекти я розповіла вам усе. Якщо у вас є які питання до мене стосовно цих спільних проєктів, можливо, я щось забула додати, обов'язково пишіть мені під цим відео коментарі. У мене коментарі завжди відкриті. Я читаю усі коментарі і обов'язково на них відповідаю. І ще раз нагадаю, що обов'язково давайте посилання на свої канали в чаті. Не пишіть мені, будь ласка, в коментарях під відео, я в усі чотири, і в чаті ви його не дублюєте. Якщо ви пишете «я в усі чотири», то обов'язково продублюйте це посилання мені в, в гілочках. Ну, давайте будемо цінити працю кожної людини по можливості, бо дуже складно <laughs> і працювати, і організовувати, і давати якісь результати на Ютубі. Ну, я думаю, ви мене розумієте. Я така ж сама жива людина, як і ви. Чекаю всі посилання на ваші сторіночки, на ваші канали. Буду рада новеньким дівчаткам і хлоп'яткам. До речі, в нас в чаті два чоловіки є, так що ми не жіночий чат. І я на це наголошую, бо іноді дівчатка звертаються лише до дівчаток. Чоловіки в нас також рукодільничають і, до речі, не, ну, не гірше за жінок, а навіть іноді і гарніше. Тож я буду рада усім новеньким в нашому чаті. В нас в чаті дуже затишно. Ми там і, і сміємося, і плачемо, і е, радимо, і допомагаємо. двадцять чотири на сім у нас іде спілкування. Якщо у вас є якісь, ви хочете поради, пишіть в General, основна гілка. Якщо я не маю можливості підключитися на даний момент і відповісти вам, дівчатка залюбки вам дадуть і пораду, і допомогу. Вони у нас дуже гарненькі. Мені дуже подобаються мої коліжаночки по чату. Я вас всіх люблю. І е, хочу подякувати своєму, і не тільки своєму е, глядачу, за те, що ви підтримуєте українськомовний контент переглядами, вподобайками, підписками. І е, ви таким чином рухаєте е, українське догори, нашого українського стає більше. І мене це, ну, просто надихає, в мене рве кришу, як кажуть, рве дах від того, що нас так багато. І всі відео у нас українською. Так, до речі, відео мають бути лише українською. Навіть якщо ви спілкуєтесь вдома російською, <laughs> зрозуміли мене? Бо у нас чат так і називається «В'яжемо українською». Я вам всім-всім дякую за перегляд. Чекаю в чаті ваші посилання. Я вам всім бажаю, щоб травень місяць був мирним, тихих, без прильотів, щоб у вас все, все, що ви розпочали, почалося і завершилось дуже швиденько, щоб у вас всі були старти без перев'язів, легких вам спиць, гачків і інструментів, рівненьких вам петелек і стовпчиків, <laughs> і, і швів рівненьких. Ну і ми з вами зустрінемося обов'язково в наступних спільних проєктах. Я вас всіх обожнюю. Мене звуть Олена. Далі буде ще цікавіше. Бувайте!